Як правильно вибрати студію дизайну для вашого майбутнього інтер'єру? Є кілька ключових пунктів, які має враховувати кожен замовник. Це впевненість у компанії та її роботі, системний підхід і відповідальність. Приклади реалізованих проєктів – це те, на що треба звертати увагу насамперед. Реальні фото та відео дають зрозуміти, що фахівці мають не лише творче бачення, а й вміють успішно втілити свої ідеї в життя. Наступний крок – це запис на безкоштовну консультацію. Проведення консультацій з представником нашої студії можливе в трьох варіантах: у нашому офісі, в форматі відеозв'язку та на вашому об'єкті. Що ви отримуєте на безкоштовній консультації? По-перше, ми докладно розглянемо приклад готового дизайн-проекту, оговоримо кожне креслення та розповімо про всі тонкощі. По-друге, оговоримо етапність роботи, поділ платежів, способи оплати та інші організаційні моменти. По-третє, проаналізуємо поточне планування вашого житла. Виявимо сильні та слабкі сторони та оговоримо, як в майбутньому можна буде покращити ваш простір. Четверте, оговоримо майбутній ремонт та послугу авторського нагляду. Надамо актуальну інформацію про вартість матеріалів та наших робіт. Консультація – це можливість чітко зрозуміти, як проходитиме співпраця з нами і якою буде її кінечний результат. Для нас важлива ваша довіра та обізнаність. Запишіться на безкоштовну консультацію зараз і отримуйте покроковий план ваших подальших дій. Створіть свій ідеальний інтер'єр разом з нами.